Вітаю, шановні друзі! Поговоримо про кидалово із закордонними паспортами та Резерв Плюс. Як ви пам'ятаєте, два-три місяці назад всі наші депутатішки, там представники Кабінету міністрів, чиновники розповідали, що да нічого страшного немає, українці за кордоном, не хвилюйтесь. Ви встановите Резерв Плюс, підете в консульство, в Д П документ і отримаєте послуги, отримаєте паспорт, проблем немає. Але ж, друзі, ніхто не повідомив, що одного Резерв Плюс і оновлення даних в ньому недостатньо. Виявляється, для цього потрібно мати ще військово-обліковий документ, а до нього ще й ку ар-код. А в багатьох таких статусів немає. У багатьох замість військово-облікового документа є статус не оновлені дані. Я вибачаюсь, так я ж встановлював Резерв Плюс для того, щоб оновити. Чого ж вони тоді не оновлені? Ви підключені до всіх баз, і воно все одно не оновлено. Що ж ви за Г зробили? Ну, тобто, ну, це навіть не Г зробили, просто, ну, от жахнули весь народ за кордоном, да і все. От, е, ви в розшуку. В якому розшуку? Людина за кордоном. В якому розшуку? Що це за маразм? Навіщо ці статуси? Була єдина умова для українців за кордоном – встановити Резерв Плюс. Українці за кордоном повірили владі, встановили цей довбаний Резерв Плюс, і все одно він до одного місця, він нічим не допомагає. Тому що ти приходиш в консульство, в Д П документ, і вони як зомбі всі кажуть: Резерв Плюс, військово-обліковий документ і ку ар-код. І без цього ти не можеш нічого зробити, не можеш ні отримати ніякої консульської послуги, ні паспорт замовити, ні отримати його. Взагалі нічого, все. У мене тоді питання, навіщо було Резерв Плюс встановлювати? Для того, щоб жахнути весь народ? То ви надурили просто всіх. Ви кинули всіх українців за кордоном. Просто кинули і надурили їх. Таке класичне махрове одеське шахрайство. Да? Сказали одне, по факту вийшло друге. Тобто влада повинна вийти і сказати: ми вас кинули, ви нічого не отримаєте, статус ви цей в розшуку, відсутній облікові дані, там, зверніться в Т Ц К, ви їх по-іншому не знімете, тому що треба їхати в Т Ц К. Ти дзвониш в те, блін, не знаю, як назвати, Т Ц К, вони кажуть, приїжджайте. Ну куди до вас приїхати? Хто до вас приїде, шановні? Ну давайте реально думайте своїми мізками. Ніхто до вас не приїде. Розумієте? Да, є законний шлях, як це можна виправити. Але ж Т Ц К ігнорує. Т Ц К навіть не хоче по закону приймати письмові заяви чи по імейлу від людей для того, щоб е, уточнити якісь дані. Закон України про єдиний державний реєстр призовників, резервістів, військовозобов'язаних в статтях сім, вісім, дев'ять, десять каже, що військовозобов'язаний має право подати заяву до адміністратора реєстру та включити якісь дані, оновити їх в будь-який час. Але Т Ц К просто морозиться від таких заяв. Все, і виходить, що українець за кордоном з просроченим паспортом сидить і нічого зробити не може, розумієте? А проблема ще в тих, наприклад, хто живуть тут, і вони не можуть собі, наприклад, встановити монобанк, приватбанк, от у них Є люди, яких немає ні монобанку, ні приватбанку, ні Дії. І резерв по-іншому встановити вони також не можуть. Тобто все замкнуте коло. До мене нещодавно телефонували люди і кажуть, у нас немає резерву, у нас немає Дії, у нас немає привату, ми живемо за кордоном. Тобто рахунок вони відкрити не можуть, тому що потрібен документ якийсь або Дія. Для того, щоб Дію встановити, треба Приватбанк. Приватбанк, щоб встановити, треба якийсь документ, якого немає. А для того, щоб резерв плюс встановити, потрібен або приват, або Дія. Все, замкнуте коло. Тобто, от про цих людей ніхто не подумав. Да? Якщо ви вже робите цей резерв плюс, то зробіть якусь систему е- ідентифікації, верифікації для цих людей. Зробіть систему виправлення цих статусів. Ні, ви ж нічого не робите. Ви киданули просто от десять-п'ятнадцять мільйонів українців за кордоном, ви їх просто кинули. Все. Це чисте шахрайство. З моєї думки. Ви зібрали гроші, зібрали дані персональні людей і нічого у відповідь не дали. І консульства, які сидять як зомбі, резерв плюс, резерв плюс, ти навіть спитати імені мого не можеш на ресепшені в консульстві, поки не покажеш резерв плюс. От така в нас влада. Як вирішувати це, друзі? Я скажу, як вирішувати. Потрібно піднімати на міжнародних інституціях, Єврокомісії, ООН, писати всім скарги, тому що це просто тотальне знищення українців. Українець, у якого немає закордонного паспорту, він нічого не може зробити. Він не може продовжити П М Ж, він не може отримати нову візу, він нічого не може зробити. Да? Що це? Це кидок українців, обмеження їх в правах, навмисне обмеження в правах. І Україна не робить і не шукає шляхів для виправлення цієї ситуації. Тому, друзі, я вважаю, що всі ті українці, хто за кордоном, повинні писати скарги до Єврокомісії, до управління по справам біженства при Єврокомісії, в ООН писати і піднімати це, писати навіть на керівництво своїх країн, де ви проживаєте, і розповідати, що коїться в нашій країні, щоб європейці це бачили, щоб вони потім зустріли цього Кулебу чи Кулибу, Бог його там знає як, от, і сказали: ти не кури, друже, ти краще виріши проблему українців за кордоном. Тому що ти дуже багато куриш, а проблеми ти не вирішуєш людей. І те саме і Зеленському б сказали. От тоді був би ефект, друзі. А ви сидите на одному місці, петиції ніхто не підписує, заяв, скарг ніхто не пише. Сидіть, чекайте, сидіть, чекайте. Ще раз кажу, поки кожен із вас буде думати «моя хата з краю», вас всіх по одному або витащать в Україну, або знищать за кордоном свої ж. Тому думайте, друзі, або українці об'єднуються за кордоном і е, захищають свої права в законному порядку і щось роблять, або по одному ми всі будемо знищені. І не тільки рашистами, а й своїми. З повагою, ваш адвокат Демченко.